Не то, що погано, а взагалі погано. Сидимо на мостах, відкопуємо. Ропа провалилась, дядько копає, ніц не зробиш. Ось така історія печальна. Зараз будемо відкопувати її. Машинки поки що чекають. Тут взагалі катастрофа. Зарилися. Просто піздець. Ні потягнути. Ну, зараз будемо відкопувати ескаватором. Вже залишилось досить, скажімо так, мало, небагато, а проблема серйозно виникла. Нічого. Будемо пробувати вирішувати.